Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Отже, попереду субота та неділя, і вони в нас будуть знову з дощами. Перейдемо до основних тез. По-перше, в нас буде вихід південного циклону із південного заходу на територію України. Він спричинить у більшості областей ускладнення погодних умов і звернемо увагу на те, що в неділю буде посилення вітру. Перейдемо тепер безпосередньо до карти, на якій ви можете побачити, що в нас в суботу є поле зниженого тиску, логовина і перша порція атмосферних фронтів з дощами, які спричинять значні дощі у більшості центральних областей, також на Одещині та Миколаївщині. А в неділю бачимо потужний циклон у західних, північних та центральних областях. Він спричинить значні дощі. Щодо вітру, то він буде надходити до нас, цей циклон, і відповідно вітер буде змінюватися. Якщо наразі переважає у нас вітер з південного заходу, то вже потім із надходженням до нас цього циклону його напрямок буде змінюватися. Відповідно, бачимо, що основне це в неділю в нас посилення. Оцей жовтий колір означає пориви вітру в межах 15-20 метрів за секунду. Температура у більшості західних, північних та центральних областей вночі вона буде в межах 7-12 градусів, а ось в денні години 13-20. І традиційно південь та схід бачимо тепліше, там вночі 12-18, а ось в денні години 21 і навіть 28. Зверніть увагу на високогір'я Карпат. Там протягом доби, тобто і в денні, і в нічні години, температура може бути всього в межах 0,5 градусів, тому там і опади можуть бути змішаної фази або навіть подекуди з мокрим снігом. Ось такі були в нас синоптичні новини на ці вихідні. Майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.